Безкоштовно і такі умови. <laughs> Це дуже приємно.
Відтепер вагітні можуть ставати на облік в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі. Медзаклад отримав від Національної служби здоров'я України пакет для ведення обліку вагітних в амбулаторних умовах. Здійснюється облік вагітних на базі консультативно-діагностичного відділення з ліжками для денного стаціонару. Для зручності вагітних відділення облаштоване на першому поверсі. Тут є комфортна зона очікування, кабінет УЗД, рентгенологічний кабінет та маніпуляційні.
Кожна бажаюча пацієнтка, незалежно від місця реєстрації, яка довіряє нашому закладу, лікарям відділення, може стати на облік, де буде проводитися її повний супровід згідно існуючої сучасної нормативної документації.
Спостерігати за вагітністю в амбулаторних умовах консультативно-діагностичного відділення може будь-яка жінка, незалежно від прописки та місця реєстрації. Спостереження за вагітністю необхідне для подальшого здоров'я матері та майбутнього малюка.
Жінка завагітніла. Їй потрібно обрати насамперед заклад та лікаря, з яким вона буде супроводжувати свою вагітність. Бажано, щоб вагітна жінка зверталася до 12-го тижня вагітності. При кожному візиті вагітна жінка отримує відповіді на всі запитання, які турбують. З нашої сторони ми визначаємо частоту серцевих скорочень плода, оцінюємо її загальний стан, вимірюємо артеріальний тиск, температуру, контролюємо набір ваги, а також даємо рекомендацію в залежності від терміну вагітності про подальше клініко-лабораторне обстеження.
Спостерігає за своїм станом і розвитком майбутньої дитини в обласному перинатальному центрі і Віра. Дівчина зараз на 23-му тижні вагітності. Розповідає, що про таку можливість дізналася завдяки екскурсії медзакладом.
Стала до Якимчук Наталії Вікторівни. Дуже сподобалося, що можу мати постійний зв'язок з лікаркою, що можу будь-який час зробити УЗД-діагностику, та й загалом, якщо мене щось турбує, можу звернутися сюди. Ну, мені дуже сподобалось насправді, що безкоштовно і такі умови. <laughs> Це дуже приємно, тому що здебільшого у приватників дуже може бути <laughs> лише такі умови, тому я була під враженнями.
На базі консультативно-діагностичного відділення майбутні мами можуть пройти всі необхідні обстеження одразу на місці. Зокрема, і вузьких спеціалістів – терапевта, кардіолога, окуліста, судинного хірурга тощо.
До структури відділення відноситься кабінет ультразвукової діагностики, де проводиться обстеження пацієнток на апаратурі експертного класу з виведеним повномасштабним екраном для пацієнта. Також відноситься до нас рентгенологічний кабінет, де проводиться рентгенографія всіх органів і систем, і наша особлива гордість – надсучасний інноваційний мамограф для проведення мамографії. До структури відділення відноситься кабінет психологічної підтримки матері та дитини, кабінет безбар'єрного доступу, Де проводиться огляд пацієнток з обмеженими фізичними можливостями.
Окрім того, у відділенні функціонують палати денного стаціонару. Тут перебувають жінки, які не потребують цілодобового медичного нагляду. Палати оснащені багатофункціональними ліжками та необхідним обладнанням.
Денний стаціонар взагалі передбачає повноцінне лікування пацієнток наших без госпіталізації. Тобто ми надаємо всі послуги, лікування, обстеження в амбулаторних умовах. В палаті є апарат для запису кардіотокограми вагітних, є ЕКГ-апарат, є інфузомат, тобто є все для необхідного обстеження і консультування жінок. Основною перевагою для наших пацієнтів є те, що після отриманих лікувальних та діагностичних послуг вони повертаються додому в звичні комфортні умови, що для них дуже зручно.
Важливо, що вагітні можуть здати в медзакладі і всі необхідні аналізи. Забір крові здійснюють щоденно з 8 до 11 ранку.
Для зручності вагітних жінок проводяться аналізи загальноклінічні аналізи, можна здати біохімічні аналізи, колограми, посіви, все необхідне, що призначить лікар. Щоб здати аналізи, необхідно скерування від лікаря.
В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі запевняють, що всі послуги є безкоштовними та наголошують, що вчасна постановка на облік є запорукою здоров'я матері та майбутньої дитини. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.